Вітаю! Сьогодні в вашій увазі огляд оптимального недорогого павербанка, як на мене, на акумуляторних батарейках типу вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Прошу вас в коментарях вказати, на який з цих трьох інших павербанків хотіли побачити огляд в наступних відео на моєму каналі. Одна батарейка, дві, вісім. Все зайве ми швиденько забираємо. І приходить нам корпус зазвичай в напівзібраному виді. Що я маю на увазі? Екран буде всередині, ви його витягнете, і тут такі пази будуть, просто його легенько вдавите, і він гарно сяде. Як відкрити сам корпус? Берете за нижню задню частину. Ось тут підважуємо трошки. Так, щоб він у нас привідкрився. Далі тягнути не треба, розвертаємо на другу сторону і вдавлюємо вниз. Також можна потягнути просто за задню частину, щоб ви мали уявлення. Покажу вам от такі тут фіксатори, скажімо так, корпусу. Живлення на чотирьох батарейках типу вісімнадцять шістсот п'ятдесят, як я вже говорив, без захисту, тобто без носика. Можете побачити. У нас в самому корпусі павербанку вказана полярність. Дотримуйтесь її, будьте уважні, обережні. Тут мінус, тут плюс, от плюс. Вставляємо. Сам корпус доволі таки надійний, і зараз я ставлю батарейки, побачите, що воно досить таки щільно тут все стоїть. Нічого не гуляє. От, можете побачити. Так, в ідеалі, перед тим як поставити на зарядку, треба, щоб батарейки були плюс-мінус однакові по показниках. Тобто бачимо тут чотири нуль чотири, чотири нуль чотири. Ну і тут у нас, в принципі, ідеально. Хочу вам розповісти, що були в мене батарейки розряджені майже в ноль, і цей павербанк їх зарядив. Я їх зараз використовую. Проте, акцентую увагу на тому, що я не раджу вам таке робити, тому що батарейки досить сильно нагрілися. І якщо ви це робите, то хоча б як мінімум під наглядом дорослих, якщо вам недостатньо років ще для таких маніпуляцій, і на вулиці. Так, ми вставили батарейки.
Корпус добротний. Всередину ви вже, в принципі, бачили. Так, як закрити його? Тут є у нас отакі пази, вставляємо, доводимо максимально, щоб кнопочка сіла, і затискаємо. Є у нас чотири болтики, але якщо ви будете змінювати батарейки, раджу їх одразу не закручувати. Ну, вони не є одноразові, ці от з'єднання під болтики. Але, ну, як на мене, якщо ви ще не визначили, з якими батарейками будете використовувати, одразу не закручувати. Якщо у вас хороші добротні батарейки, можете спокійно закручувати їх. Є в нас така одноразова викрутка в комплекті. Ну, я користаюсь своєю, вона набагато простіше неї закручувати. І давайте далі подивимось, що у нас тут є. Натискаємо. Бачимо, у нас на дев'яносто п'ять відсотків заряджено. Попробуємо зараз телефон підключити. Зараз буде звук. Так, пішов заряд. Єдине, тут завжди пише, що два і один ампера. Тут немає такого, от я вам зараз покажу реальні показники. Ну, тобто, от так приблизно йде заряд. І ще одна дуже хороша, як на мене, опція цього павербанка, що він сприймає все. Тобто ліхтарики, лед-стрічки, телефони, навушники, всі навіть м, ті пристрої, які там мало споживають енергії, він бачить і заряджає. Є такий ліхтарик, але скоріше він є, ніж його нема. Ну окей, є та є. По виходах два ю ес бі, один micro U S B і один type-C. Якщо після вімкнення павербанка, от ви включили його на зарядку і бачите довгий час нуль, то в принципі все ок. Зазвичай перші відсотки він дає, якщо там батареї повністю просаджені, там через п'ять-вісім хвилин може заряджатися там з нуля до одного, з одного до двох, далі воно трошки швидше все йде. І давайте скажу вам про ціну. Ціна самого корпусу без батарейок сто п'ятдесят — сто шістдесят гривень. Якщо взяти в інтернеті десь батарейки, то вона виросте десь до двохсот шістдесяти п'ятисот гривень. Тут ціна буде залежати від того, які ви батарейки підберете. Можна взяти бушні з якоїсь акумуляторної батареї, чи люди вже розібрали і продають. Можна взяти хороші, нові і пише тут, що п'ятнадцять міліампер, п'ятнадцять тисяч точніше. Ну, безпосередньо це залежить від батарейок, це не від корпусу павербанка. До речі, вага його двісті грам, розміри сім на дванадцять. І підпишись і розкажи друзям в коментарях. Знову ж таки, не забудь вказати, на який з павербанків записати огляд в наступному відео. Ми обов'язково переможемо.